Привіт всім. Виставив я отакий прапор на Віоліті з комуністичною символікою ще дали мені продати. Значить, ще люди збирають і хочуть ще. Такий прапор. Лишилося тридцять сім секунд до кінця. І зроблено тридцять ставок. Шість людей стежить. Дві тисячі вже набігло. тридцять ставок. Виставив його я за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Подивимося, за скільки його куплять. Того демона. Так, продовжили. дві тисячі чотириста дали. дві тисячі чотириста одна гривня. Він порваний отакий. З дзюрою. І все рівно купляють. Так, торги продовжуються, вже сорок одна ставка. Додали дві хвилини. Ні, трошки більше, ніж дві. Дві чотириста одна тисяча. А виставив я його за чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Подивимося, за скільки куплять. Такий бархатний стяг ес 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 ер. Метр шістдесят на метр тридцять. То є прапор Главне управління бронетанкового, певно, заводу. То, напевно, Львівської області. Ну, подивимося. Так, лишилося п'ятдесят секунд. Дві чотириста одна.
Ну, колекціонери хочуть купити собі в колекцію. Таких вже не здибиш. Так, сімнадцять секунд лишилося. сорок одна ставка зроблена. Шість чоловік спостерігають, спорять між собою. Торги завершені. Ні, не завершені. Продовжили. Додали ще три хвилини і вже збільшилася ставка в нас до дві п'ятсот одної гривні. З таким рідним аксельбантом той прапор. І він порваний, потертий такий, вимазаний трохи. Все рівно люди хочуть купити. сорок чотири ставки зроблено. Подивимося, за скільки його куплять. Чогось колекціонери купляють все таке радянське. Бархатний стяг. Так, лишилося одна хвилина двадцять секунд. Наразі дві п'ятсот одна тисяча. А виставив його за чотириста дев'яносто дев'ять гривнів. Так, залишилася хвилина до закінчення. Подивимося, чи будуть зроблені ще більше ставки, чи ні. Такий потертий в цвилі. І люди купляють. Порваний. Грязний такий, брудний. Порваний.
Так, лишилося сім секунд, шість. Подивимося, чи продовжать. Торги завершені. Лот проданий. сорок чотири ставки. Стежило шість людей. І купили той прапор за дві п'ятсот одну гривню. Отак буває. Добренько, всім добра. Підписуйтесь на канал.